Починаємо з лімфодренажного самомасажу. Розтираємо грудні м'язи під ключицями. А зараз розтираємо грудину. Там дуже багато лімфатичних вузлів. Нижні ребра, нижні ребра, під ребрами, під ребрами, живіт справа наліво, по ходу травлення, справа наліво розтираємо. Стегна костяшками, костяшками. А, прямий м'яз стегна, який у нас асоційований з тонким кишківником, бокові м'язи стегна асоційовані з товстим кишківником. Таким чином ми їх дренуємо. А лімфодренаж покращує, посилює рух лімфи по тілу, прискорює крово- і лімфообіг і зміцнює імунну систему, виводить токсини, шлаки, продукти нашої життєдіяльності і покращує роботу систем організму, в тому числі систему травлення. Під ребрами, зараз під ребрами, живіт справа наліво. Прискорюємо, покращуємо травлення. Знов костяшками стегна, прямий м'яз стегна, тонкий кишківник дренуємо. І бокові м'язи, бокові м'язи, які в нас асоційовані з товстим кишківником. Другий підхід був і зараз третій. Знову підключичну ділянку, грудні м'язи, це ділянки, де лімфа впадає в кров. Грудіна, грудіна, середостіння, там дуже багато лімфатичних вузлів. Нижні ребра, нижні ребра, нижні ребра, під ребрами і знову живіт по колу справа наліво. По колу справа наліво, стегна. Стегна, прямий, прямий стегна, прямий м'яз стегна. І бокові м'язи стегон, дренуємо товстий кишківник. Дихальна вправа. Переходимо до дихальної вправи. Ну, можна сісти, як вам зручно. Вдих в живіт. І затримуємо дихання, і повітря переносимо в грудну клітку, в живіт, в грудну клітку, в живіт, в грудну клітку, в живіт. На затримці дихання сім-вісім раз. Довго не тримаємо, щоб не було у нас дискомфорту. Відпочили, відновили дихання. Ще разочок, другий підхід.
Робимо вдих в живіт, затримуємо дихання, в грудну клітку перевели, живіт, грудна клітка, живіт. Працюємо з діафрагмою, з діафрагмою. При нормальній роботі е- грудочеревної діафрагми в нас покращиться лімфодренаж органів травлення і покращиться сам процес травлення. Грудну клітку в живіт, грудну клітку в живіт. На затримці дихання, на затримці дихання. сім-вісім раз. Довго не тримаємо. Можна так сісти, як вам зручно. Можете просто на, на кріслі сидіти. До речі, вправа, яку можна робити і лежачи. Знов на затримці дихання переносимо повітря з живота в грудну клітку і назад. Видих, видих, видих. Відновлюємо дихання, розслабляємось, відпочиваємо між підходами. Потрібно зробити п'ять підходів. п'ять підходів по сім-вісім раз на затримці дихання. Знов зробили вдих, затримали дихання і переносимо з живота в грудну клітку, з живота в живіт, грудна клітка. На затримці дихання переносимо повітря, яке ми набрали при вдосі. І розслабляємо.